Зараз приготуємо з вами дуже смачний торт без випічки, буквально за 10 хвилин активного приготування. До води додаємо желатин, перемішуємо та відставляємо на 10 хвилин. У форму силіконову для кексу накладаємо подрібнене печиво, у мене двох видів, біле та шоколадне, та банан. Це все накладаємо шарами, доки не закінчаться інгредієнти. Майже на цілу форму вийшло. Тоді на 30 секунд ще ставимо желатин в мікрохвильовку, перемішуємо та ще відставляємо. До сметани додаємо згущенку, ретельно перемішуємо, тоді вливаємо в неї желатин. Також ретельно перемішуємо. Це все заливаємо у форму. Вирівнюємо, ставимо в холодильник до повного застигання, в мене на ніч. Тоді акуратно знімаємо форму. Ось такий торт виходить дуже-дуже смачний і легкий в приготуванні. Пробуйте!